Я в шоці.
Чому?
Ми сьогодні будемо такі тачки показувати, що просто я не знаю, знаєш, я на них дивлюся і я просто в шоці.
Я отримав шок.
Блін, ну це просто...
Дуже-дуже цікаво подивитися, що там за тачки такі.
До речі, друзі, ми сьогодні підготувалися. Ми сьогодні будемо показувати електричний Mercedes E Q S п'ятсот вісімдесят, який ми придбали для нашого клієнта, і B M W i п'ять в нової будці повністю дві тисячі двадцять четвертого року. І це M шістдесят, теж максималка. І я реально сижу в шоці від тих машин. З вами Daydrive, я Дмитро Буряк.
Я Марго.
І ми починаємо. Поїхали. Тож, я хочу тобі просто, ну блін, ну подивись, давай так. Да. О. Він здоровий, він просто офігенний, він такий, знаєш, електро, такий автобус майже.
Класно, супер.
І просто, знаєш, от я на нього дивлюся з усіх сторін, і я хочу знайти, ну, щось таке неприкольне. От я дивлюся просто внутрі, от він приїхав, відкрив дверцята, і ти заходиш, і тут екран п'ятдесят п'ять дюймів.
Ні, салон нереальний, прям просто. І сіли дивитися телек, подивилися і розійшлися.
Пов'язала.
Ну, нереально, ну реально прикольно.
Просто дивись, ну тут дофіга всього. Ну, ззаду, ось ззаду машина. Бачиш, ось така от сріблясточка колоночка. Це означає, що це бурмістер тут. Бурмістер, музика максимально топова. Краще, аніж бурмістер, нічого не звучить. Навіть Bang енд Olufsen в Audi. От цей преміум Bang енд Olufsen, який так висовується, не знаю, я порівнював. Бурмістер просто топ. І тут вона є, тут все є повністю. Блін, ну вона просто крута. Навіть такий ключик. Ну дивись на цей ключик. Ключик.
Ключик від Мерседес.
Клас.
Ну що може бути краще?
Від Мерседеса. І воно все таке преміальне. Ти сідаєш і ти бачиш цей екран. В тебе екран є посередині. В тебе ти сидиш на пасажирському сидінні, тут в тебе екранчик.
Мені здається, простіше назвати, де їх немає.
Прям. Так, це просто машина-екран. Машина-екран, можна називати. Мерседес, машина-екран. Вони дуже-дуже, знаєш, такі, вони прям, коли, я пам'ятаю, випустили цей Мерседес, вони його презентували, і вони сказали п'ятдесят п'ять дюймів екран. І всі такі вау. І це дійсно вау. Тобто це така матриця велика, вони там дуже-дуже круто розробляли. Я не буду в це все вдаватися, але дійсно крута, класна машина, крутий кросовер, який ми придбали для нашого клієнта. І давайте розберемо, за скільки і скільки взагалі можна таку машину отримати зі Штатів. Що з нею робити? І так, діло було, справа була в тому, що нам треба було купити таку машину. Ми її купили за п'ятдесят один сімсот сімдесят п'ять. Ну так, це insurance, і ви знаєте, що на insurance і такі дивні інколи ціни. І машина бита, вона ось пошкоджена ось туточки. І, ну, я не знаю, треба такі удари брати?
Ну, непогано.
Так, ну, сто відсотків. Який плюс? В нас нема пошкоджень ніяких попереду, там вся електроніка на, на місці, позаду все на місці, ніяких там оптик, нам нічого не треба купувати. І це добре. Мінус ходовка в нас повністю йшла, тобто ми бачимо це все. Це, скоріш за все, аморт, який буде не дуже дешевий. Це, скоріш за все, поворотний кулак, це, скоріш за все, два рычага чи три рычага, і це все повністю треба замінити. Далі, в нас тут трошечки підфарширований такий метал, і ми, от якщо будемо...
Він як наче поплавився.
Він не поплавився, він просто, знаєш, так, в нього в'їхала якась нормальна машина на повному ходу. І тут, скоріш за все, треба буде гратися зі стійкою ось цією, яка тримає дверцята. Ну, тобто одну дверку. І тут треба дивитися, чи треба вирізати взагалі цю стойку. Так, так, інколи таке трапляється, що ти просто дивишся і в тебе там нормальні такі удари, ти просто вирізаєш цю стойку, це чверть ти її просто міняєш. Чи тут обійдеться все, ну, умовно кажучи, рихтувально-фарбувальними роботами. Це вже покаже там е- саме дефектовка, коли машина буде на ес те о. Але вам треба рахувати дефектовку від максимуму, щоб ви потім, ну, не огорчалися і не шукали ніде гроші. А якщо це буде по мінімуму, це буде дуже добре, можете витратити їх кудись, ну, умовно кажучи, на хлопців е, зе ес у і просто купити їм ще якісь прикольні дрони еф пі ві чи щось інше. І це буде чудово, якщо ви це робите, робіть це. Далі ми е, переходимо до того, що е, з машиною, ну, начебто, окрім цього, все, більше нічого немає. І давай ми повністю розберемо. Така машина дуже преміальна. До речі, що це за машина? п'ятсот вісімдесят. п'ятсот вісімдесят це, по-перше, він має потужність більше, аніж в чотириста п'ятдесятому. Тобто в нас є чотириста п'ятдесят, які мають потужність триста шістдесят кінських сил. Тут у нас п'ятсот тридцять шість, хоча ніхто не пише п'ятсот тридцять шість, всі на авторі, якщо ви бачили, пишуть п'ятсот сорок чотири. Тут дійсно п'ятсот тридцять шість. Далі сто двадцять кіловат, всі пишуть, що тут батарея сто двадцять кіловат, вона сто вісім з половиною кіловат. І навіщо писати сто двадцять, я не знаю. Це, ну, це той е, обсяг батареї, який не працює. Працюючий обсяг батареї в цьому Мерседесі сто вісім кіловат. Витрачає його на довго, так, він може проїхати не вісімсот п'ятдесят чи вісімсот двадцять п'ять кілометрів, там заявлено вісімсот двадцять п'ять кілометрів. Жодна машина Mercedes, з яким я спілкувався з власником цієї машини, я спілкувався навіть з хлопцями, які продають їх в салоні. Ну, вони кажуть, що вісімсот ви ну, не зможете протягнути, ну, якщо ви там будете, ну, тобто це заявлена така. Я думаю, що Ну, максимум, скільки ви можете з нього вижити, це сімсот, але сподіватися на те, що машина буде їхати шістсот кілометрів на заряді. Але це теж нормально, це непогано, шістсот кілометрів ви майже доїдете до Варшави, трошки там десь підзарядитися і все, і ви в Варшаві чи де завгодно.
Ні, це прикольно, досить навіть.
Тож, прикольно, класна, машина може проїхати. Вона дуже важка, із-за того, що в неї а, батарея, по-третє, по-друге, в неї, ну, такий кузов, вона майже під три тонни, і з-за того, ну, якби вона не буде розганятися так, як може розганятися, умовно, навіть той же Ізікер. Вона розганяється за чотири і шість до сотні, але такий преміальний кросовер чотири і шість, ну, це дуже прикольно. Я не думаю, що на ньому хтось збирається ганяти. Але якщо ви хочете когось обігнати по трасі, просто натискаєте і обганяєте. Машина класна, вона космічна. І а, давайте ми просто подивимось. Вона буде повністю вже під ключ в нас без ремонту п'ятдесят дев'ять п'ятсот. Клієнт, який взяв цю машину, він сказав, що він знає, що з нею робити. Якщо що, ми допоможемо, ми теж знаємо, що з нею робити. Але він буде ремонт робити в якоїсь своїй майстерні. Я думаю, що вона повністю вже буде виходити під ключ, ну, десь під сімдесят тисяч кілометрів. Я, о, пів... Під ключ сімдесят тисяч кілометрів.
Тисяч доларів.
Скільки кілометрів під ключ? сімдесят. Під, під сімдесят тисяч доларів, я думаю, що вона буде виходити десь так. Ну, тут можна буде там плюс-мінус якісь такі погрішності рахувати, тому що в залежності від того, що з тоєю стійкою. Якщо стійка буде нормальна, вона буде дешевше, ніж сімдесят. Якщо вона буде і треба буде міняти там чверть, то вона буде десь сімдесят два сімдесят три навіть.
Скільки вони у нас коштують, дуже цікаво.
Дивись, ми дивимося суто п'ятсот, чотириста п'ятдесят не дивимося, п'ятсот вісімдесят, і ось вона є.
Ого.
п'ятсот вісімдесятий Mercedes ес ю ві, сто двадцять кіловат. Ми вже проговорили про це. п'ятсот сорок чотири кінських сил, це теж ми проговорили, і вона сто тридцять вісім тисяч доларів. Ну, це забагато і це новий. Давай ми щось знайдемо. О, дивись, є не новий. Є теж п'ятсот вісімдесят, тридцять дві тисячі пробігла. Наша п'ятнадцять тисяч в неї пробіг, але міль це десь двадцять п'ять тисяч кілометрів. Тут тридцять два, майже теж на теж, те ж саме на те ж саме, сто вісімнадцять. сто вісімнадцять.
Ну, прикольна економія, чи заробіток, точніше, мабуть.
Навіть якщо вона йому обійдеться в сімдесят п'ять, він просто заміняє повністю все.
Та навіть якщо вісімдесят, все одно круто.
Блін, просто офігенно. Прикинь, за сімдесят п'ять таку тачку. Я думаю, вона буде дешевше сто відсотків. Просто круто.
Клас.
Да, йдемо далі. Ну і тут далі в нас чотириста п'ятдесят, п'ятсот і немає. Ну тут такі ціни. Тут триста шістдесят кінських сил, чотириста п'ятдесят у нас дев'ятсот два, дев'яносто дві тисячі доларів. Тобто вони просто космічні мерси. І ми взяли космічного мерса, і він сімдесят п'ять.
Ну, він реально крутий.
Блін, він дуже крутий. Він реально крутий, і я не знаю, а що б ти взяла? Тайкан, такий мерс, чи B M W електричну?
Не знаю, мабуть, я обирала б між Тайканом і Мерсом, але, мабуть, все ж таки Мерс. Мені здається.
Я думаю, що от тут, от, знаєте, а пишіть в коментарях, що б ви взяли, Тайкан чи Мерс? От просто вони преміальні, вони дуже прикольні, вони навіть в одному сегменті. Тайкан можна брати крос-туризмо чи просто седан, ми можемо такий же Мерс є седан. Просто тут не форм-фактор важливо, а те, що ви обрали. Тобто от у вас є, умовно кажучи, такі кошти, і ви думаєте, чи придбати Мерс, чи Тайкан. От дивно, що б ви взяли? Я за Мерс трошечки віддам голос то, те, що тут все-таки прикольна батарея. І він проїжджає шістсот, Тайкан не проїжджає шістсот. Ну, реально, в дійсності він не проїжджає. Це плюс до Мерса, але Тайкан це все-таки Порше. Ну, тут, до речі, просто можна гадати. Але дуже прикольна тачка. І далі ми переходимо, здивовані трошечки економією Мерса, хочемо подивитися, як буде виглядати ось така машинка, яку ми теж взяли нещодавно, теж для нашого клієнта. Зустрічайте! Ми її знайшли, ми її сторгували, ми її виграли, і ми просто... От реально, коли ми взяли в офісі таку тачку, ми такі, блін, ми стільки в нас слюна просто йшла. Ми навіть не могли нічого казати, ми просто дивилися такі, блін, який він просто офігенний.
І плакала від щастя.
Це B M W i п'ять M шістдесят. M шістдесят – це найвищий рівень електричних B M W. Є i X M шістдесят, це найвищий рівень, і є i п'ять. Це начебто, ну, по типу M-ка, але електрична M-ка. Так, вона навіть має схожі кінські сили, в неї шістсот одна кінська сила, ну, хоча в нових ем п'ять вже їх більше, ніж в попередніх, попередніх шістсот двадцять п'ять було. І, ну, в бензинових версіях. І тут, дивіться, це електрична тачка, електричний B M W, який вже потрапив на аукціон, і ми його вже встигли придбати для наших клієнтів. І, ну, для нашого одного клієнта, я його поздравляю, до речі, і ми всі його поздоровляли вже, машина вже зараз прямує в Україну, і хочеться її просто побачити, помацати, потрогати, пощупати, по... потриматися за кермо. І як тобі твій салон улюблений?
Ти знаєш, я не думала, що я це колись скажу, але мені подобається.
Ну, реально подобається.
Салон!
Але це гарний, це бордовий, не червоний оцей колір. Красивий. Ну, реально круто виглядає.
Ну, він круто виглядає. Він настільки круто виглядає, ти відкриваєш, він такий, бачиш, в нього, він же не такий чорний не глянець, а він якийсь такий підмат трошечки, напевно, зроблений.
Дуже круто. Матовий, мабуть, трохи. Угу.
Ну, тут дуже багато пилюки. Блін, диски, все повністю, все наповнено. Ну, тут я не буду перелічувати, тут є все. Тут є там, ну, дійсно, там проекції, там триста шістдесят. Ну, це вже недоречно в електрокарах перелічувати, що в них немає там триста шістдесят чи проекції, чи ще щось. Тут все це є. І тут є більш за все, тут Bowers Wilkins, аудіопідготовка. Ну, повністю все те, що от можна в, сюди впіхнути в цю машину, це все повністю тут стоїть. Давайте так, розберемось, що вона взагалі з собою представляє. Мені не дуже подобається, знаєте що? Те, що вони туди вставили батарею вісімдесят один п'ятсот. вісімдесят один і п'ять кіловат, точніше. Тобто, ну це замала батарея. Ну, давайте так.
Скільки вона проїжджає?
Ну, ну нафіга її туди ставити? Так, це мені зараз там хтось скаже, що це, ну, якби вага. Так, якщо була б сотка, вона би важила десь на двісті кілограмів, можливо, більше. Ну, можливо, може на сто п'ятдесят. Вона проїжджає чотириста п'ятдесят п'ять з заявлених. Я знаю, що таке, ти знаєш, що таке заявлені. Вони, бляха, ніколи не виконуються, і вона буде проїжджати триста п'ятдесят. І тут в мене такий, знаєш, от, ну, сигнал, нафіга брати машину, яка проїжджає, ну, триста п'ятдесят. Ну, суто така міська машина. Ну, тобто на неї некомфортно буде їхати в ту ж Варшаву, про яку ми казали. Ну, тобто на Мерсі я сів, там десь підзарядився на Західній Україні ще трошечки, п'ятнадцять хвилин, поки я там каву п'ю. І далі поїхав. Тут мені прям треба щось з нею там робити, шукати ці зарядки, ці, щоб там не було черги. Ну, тобто, от це некомфортно. Ну, вже такий зараз період, мені здається, що всі виробники електрокарів, вони ж зараз будуть змагатися за тисячу. Ну, тобто, от буде тисяча, яка буде дуже комфортна для людей, тому що ти зарядив і поїхав. А тут вони пішли з іншого. Я вже читав, я навіть гуглив, я е, просто от, е, я хотів знайти пояснення. Пояснення в них елементарне. Ми хочемо, щоб машина була легше, і ми знаємо, що ця машина, на якої ти просто от, на ем п'ять, умовно кажучи, ти ж не будеш їздити там, знаєш, по всій країні, роз'їжджати. Ні, в тебе є інша машина, якою ти будеш робити. А ця машина для кайфа, для гонок, для швидкості, для всього. До речі, вона розганяється до сотні за три і вісім секунди, а чотири і шість, до речі, Mercedes розганяється. Ну, я вже це казав про Mercedes.
І, і тут от, ну така от, знаєш, ну начебто все добре. А от тут така маленька ложка дьогтя, от саме про цю батарею. Я не знаю, ну навіщо? Ну тобто, ну, ну добре, ну чотириста кілометрів вона проїде, ну триста п'ятдесят, ну таке. Все інше просто відмінно, просто відмінно. Я не знаю, тут, ну, мені, мені подобається дуже її зовнішній вигляд. Хтось каже, що в неї там фари, я якось в Instagram своєму знімав, ззаду їхав за цією машиною, зняв, і там дуже багато коментів. Ой, вона корейка, вона там китайка, вона фігня якась, там, знаєш. Ну мені подобається, вона прикольна. Це новий облік B M W, до якого треба просто звикнути. А ми звикнемо всі, ви знаєте, як це відбувається. Кому хтось звикає раніше, хтось звикає трошки пізніше. От, все добре, окрім батареї. Тож, давайте так, розберемо по ціні. Я ж не сказав по ціні.
Так, саме цікаве, я ще не сказала.
Ми її придбали за сорок тисяч п'ятсот. Ось навіть тут sold, сорок тисяч п'ятсот. Все, щоб я повністю вам показав, не обмануємо. Це дійсно така ціна. Ну, просто не вірили. Я в Instagram викидував, вони казали, що сто відсотків придбали там за шістдесят. Я кажу, ні, сорок, п'ятдесят, сорок кома п'ятсот ми придбали цю машину. Дуже непогана ціна. п'ятнадцять тисяч буде в ремонт, шістдесят чотири тисячі вже повністю на виході. шістдесят чотири тисячі буде машина коштувати. п'ятнадцять тисяч чому? Тому що нова машина, і тут треба замовляти. Ми вже замовили, ну, тобто вже розробили дефектовку, повністю все зробили. шістдесят чотири на виході машина буде коштувати вже повністю новесенька, цілесенька на номерочках.
Здається, якось дуже дешево.
Так, дуже дешево, тому що ну, в нас ем шістдесят є нова дев'яносто дев'ять, але я не знаю, я так розумію, що це просто прокатна машина. Це машина, на якої, я так розумію, їздили саме в салоні, тому що вона вся в, в таких наклеїчках, ну така. Якщо ми будемо повністю казати про ось нова продається за сто двадцять п'ять тисяч баксів. Тобто бушна буде десь коштувати, ну, напевно, там дев'яносто, дев'яносто п'ять. Їх немає, просто немає. Я не знаю, з чим їх порівнювати.
А, і взагалі немає на ринку?
Бушних немає.
Ого.
Так, я думаю, що на сто відсотків за дев'яносто цю машину можна продати. Так, певно, продали.
Круто.
І скільки? двадцять шість тисяч доларів можна заробити. Непогано, слухай. Ну, на Мерсі більше. Але, але я не знаю. От пишіть в коментарях, що б ви взяли? Мерс, Беху. Я думаю, що в цілому можна би... Тут на стопудово хтось полюбляє B M W, хтось полюбляє Mercedes, і сто відсотків хтось там візьме, візьме сто відсотків там B M W, і це класно. Вона, вона дуже крута, вона виглядає круто. От тільки батарея мене, знаєш, якось підвела.
Підвела трошки.
Батарея, ти нас підвела. А все інше прикольно. І е, пишіть в коментарях, яка машина вам більш до вподоби була. І якщо ви хочете собі щось, ми вам з задоволенням привеземо і зробимо це все швидко, якісно та надійно. Е, в мене все.
Та й в мене все.
А віскарь?
Так, а віскарю, як завжди, розігруємо. Ну це ж обов'язково.
Пем-пем-пем, віскарь розіграємо, пишіть коментарі і будемо вам відправляти той, хто виграв віскарь. Розіграємо повністю розігрю... роз... розіграш.
Розіграш. У нас розіграш.
Розігруємо повністю е, в, з рандомайзером. Показуємо це все в онлайні, так що нікого там немає наших, ваших. Просто хто виграв, той і отримав. Всім па-па.
Па-па.